І всім хлопцям, я Містик. І якщо ви почуєте якийсь звук дрелі, тоді це означає, що мої сусіди роблять ремонт. А зараз я буду заходити і купляти на своєму твінку скін з Ретрополіса. Як ви знаєте, колекція Ретрополіс вернулася. Грузить. Я буду собі на твінк купляти скін, який у мене вже є. V вісім біт. Тому зараз я заходжу на твінк, а ви почекайте. Я зайшов на твінк. Грузись, <clears throat> грузись. О, сто сім п'ять три. Ура! Ну і вот. Скін, який я куплю. Затягувати не буду, я вже куплю собі скін. V вісім біт. Ну що там поліз. У мене він є на основному аккаунті, ну та й він у мене ще давно на основному аккаунті був. Зараз я можу прокачати вісім біта. О, я можу його прокачати на сьому силу. Зараз я граю каточку. Може, навіть дві каточки. І хочу вам розказати. Я, напевно, буду виходити з Ютуба. Ненадовго. На місяцьок, бо в мене зараз телефон. Ви як знаєте, що я нормальне відео записувати не можу. І я буду ходити з Ютуба на місяць до Миколая, до ну, десь може до грудня, може десь там вернуся. Бо відео треба записувати. А, цей. Ну, коротше, треба відео записувати, а багато хто не хоче, щоб. Ну, ну, коротше, багато сміються мої друзі, багато, більшість моїх друзів сміється, що я закину на місяцьок, на два, мало. Е, цей, і може я буду викладувати якісь відео, ну, типу, коли на коли я буду купляти Brawl Pass Plus. Відео буде нове з покупкою Brawl Pass Plus. Я буду купляти собі на основний аккаунт B P Plus цей. Оцей. Бо мені на основний потрібна прокачка. І, можна сказати, я навіть зможу купити на Твін. Але коли він буде за сто гривень. Бо зараз в мене знижки на Б П нема. І. А, ще. І. Коротше. Ну, я купити не хочу на твінку. Тому я хочу зараз Трохи перепочити, ну я і так мало знімаю. І. Ну і це відео коротке. Да. Ну, на три хвилинки, може на чотири, може на п'ять. Вот про що я говорив про ці дрелі. Це музика для вух. І я хотів сказати, що може я буду викладувати шорти. Ну, такі прям дуже коротенькі шорти. Я зараз граю цю катку і попрощаюся з вами. А зараз порозказую те, що в мене просто дуже мало пам'яті на телефону. На телефону, на телефоні. І я хочу новий купити. Я куплю новий, там, де буде більше пам'яті. І я буду знімати більше відео. Та, бо мені потрібно пам'яті, бо на цьому телефоні в мене тридцять два гігабайти, мені тотально не вистачає. Взагалі ні на що не вистачає. Може, я зніму відео там, де я получив кенджі на твінку. Ну і зараз я буду тут знімати багато відео про твінку. Бо на основному аккаунті я можу буду знімати двадцять п'ятий ранг. Кстати, Бастер, пуш Бастера на двадцять п'ятий ранг. Я про нього навіть забув. Зараз зайду на основний аккаунт і покажу, коли може ви... може, повторяюсь, може вийти це відео. От воно, блядь. Ну вот, я <clears throat> заходжу на основний аккаунт і оп. Більше всього кубків. Бастер. Відео вийде скоро з двадцять четвертим рангом. Друга частина. Потім два, два, третя частина заключительна з двадцять п'ятим рангом. Я би хотів ще навіть оцього, але я його дуже сильно підзлив. Дерево тридцять буде на ньому, ну не скоро. І, коротше, і всім пока. Зараз. Всім пока, з вами був Містик. Всім пока-пока. Bye-bye. Bye-bye.